Друзі, всім дай Боже. Хочемо зняти спеціальне відео про наші враження в користуванні ось такого тракторця. Користуємося ми ним вже майже 4 місяці. Зарекомендував себе дуже, дуже добре. То наш помічник, малий тракторист Матвій. І хочемо розказати за плюси і мінуси, які встигли побачити за той час. Напевно, почнемо з плюсів. Плюс то, звичайно, що передок, бо двокорпусний плуг, по 25 см ширина, без передка, якщо ми передок виключаємо трошки мокренько, або якщо глибоко даємо, то він буксує. Буксує, то так досить нормально. Тільки передок включаємо, зразу все йде супер. Так само великий плюс то є блокіровка, великий плюс то є гідропідсилювач руля, він тут є. Тобто дуже, дуже класно воно все зроблено. Так само надійний мотор, про той мотор ми багато читали.
Машина.
КМ 385.
Машина.
От він тут. Трьохциліндровий двигун. Водяне охолодження, все як має бути. Так само фари. Фари вночі світять ліпше, ніж в моєму Пасаті. То теж величезний плюс. Так, що ще вам розказати по плюсах? На тому, напевно, що поки що <laughs> з плюсів саме таких потужних все. Мінуси, які ми для себе побачили. Сподіваємося, що компанія Скаут нас дивиться і передасть то на завод, розкаже, що до чого і куди. Перший мінус – крила. Ну, всі знають, що вони тут дуже маленькі. Так само там, тут пожаліли металу. То, що з тим можна миритися. Не можна миритися з тим, що дуже близько розміщений фільтр. І коли трактор на перекосах, тобто вісь піднімається догори, воно все впирається в фільтр. Так само з того боку включатель маси. Тут він дуже погано у місці розміщений через те, що перше, він постійно тут в болоті, стабільно. Можна було його, напевно, поставити сюди.
Або краще то
Або спереду під капотом, десь біля акумулятора. Другий момент. Оце крило так само постійно на перекосах, коли рівно їдемо, повертаємо, нічого страшного, а на перекосах завжди зачіпає. Вже одного разу ми загубили оту червону штучку, добре, що не відламали маси. Знайшли штучку і якось обійшлося. Так, другий немаловажливий мінус.
От ця планка. Як ви можете побачити, вона у нас тут має таке технічне рішення, таке правильної форми, але з заводу вона йде рівна. Вона йде рівна, і коли ми чіпляємо щось з високою посадкою, тобто мається на увазі, ну, в нас є, наприклад, нагортачі на картоплю або картоплесаджалка, там вінт високо чіпляється. І коли ми піднімаємо максимум, воно з нею от таке робить. Тобто, бо якщо ми стяжки до кінця розкручуємо, ну, ми зачіпаємо повністю по землі, тому стяжки мають бути трохи все-таки вкручені, собі, ну, закручені. Ще один момент. Тут є причіпне. Зараз ви десь на відео його побачите. Ми його зняли. Причіпне мається на увазі до прицепа, фаркоп такий. Ми його зняли через те, що, по-перше, він на слабеньких таких болтиках, тут на нього ніхто прицеп чіпляти не буде, бо якщо щось нагрузити на той прицепчик, його може обірвати.
Міша.
І ми його зняли не через то, зняли через те, що оті стяжки, коли ми піднімаємо гідравліку, вони прямо впираються в той...
Це Міша.
Привіт.
Привіт.
Вони прямо впираються в той фаркоп. І їх можна пообривати. Просто може їх пообривати через те, що воно впирається в фаркоп.
Пісок.
Так само придумали ми отакий момент, як вчепити ключі. В тракторі ключі потрібні.
А це ми.
Придумали ми отак. Тут ми засверлилися, дали Г-подібну таку з ресори, напевно, пластину, що вона досить груба. Нормально, Матвій, правда? Така потужна, потужна. І тепер отут ми підмотали резину, щоб воно не терло. І є два в одному. Є підлокітник і є куди взяти з собою ті ключі. Так що, друзі, поки що за отих майже 4 місяці володіння таким трактором для себе ми побачили такі мінуси. Плюсів тут значно більше, ніж я перечислив, але всі про них, напевно, знають. Тому ми розказали.
Далі побачимо.
Міша, будемо
Далі буде дальна норка.
Та далі буде знову орка, бо ми його вже в оранці пробували. Ми його пробували.
Далі буде гектар. Подивимося, як гектар.
Далі буде трошки більше об'єми і вже будемо знали, що він і як він, і куди він. Тому, друзі, не переключайтеся, підписуйтеся, ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментар, що ви думаєте про такі тракторці, чи хороші, чи не хороші. Нам поки подобається. Навіть якщо подивитися на ті всі мінуси, які я перечислив, ну це, по суті, дріб'язок, але вони є. Вони є, від них нікуди не дінешся. Перше ТО ми вже зробили. 30 мотогодин наїздили, зробили ТО. До речі, відео вже на каналі, можете подивитися. І, можливо, комусь буде потрібно, бо ми самі методом научного тику розбиралися, що, куди і звідки. Тому, друзі, от такі речі. Підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментар. Далі буде.